Ой, а що це за новий диван приїхав?
Да я навіть особо про нього розказувати нічого не хочу.
Чого?
Він, ну, він стільки коштує, що його просто завтра в суботу хтось прийде і купить прямо з магазину. Можна навіть не рекламувати.
Скільки? Тисяч двадцять п'ять?
сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят коштує диванчик Риф.
Да ладно.
сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Я в шоці. Ну він що, він зручний. Тут іде пружинне наповнення, холофайбером набиті подушечки. Він взагалі е, зроблений по типу дорожчого диванчика, Coin у нас є, але трішки в меншому форматі, ем, і з ось такими, бачиш, складочками, як на сидінні, так і на підлокітничках. Ні, ну він дуже зручний по сидінню. Я не знаю, я думаю, <laughs> що завтра його точно куплять. Тим більше в такій ткані. Тут у нас іде велюрчик е, молі. Колір, я би так сказав, сірий, але з невеличким відтінком синього. І він ще й розкладається повністю рівне спальне місце. Тобто диван, мало того, що зручний по сидінню, він ще буде зручний для сну для гостей, або якщо, ну, той, хто купить, буде сам на ньому спати. Ніші для білизни також є. Повністю рівне спальне місце. Ну, я не знаю. Ну, за сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят ви такого в житті не знайдете. Ну, зараз на ринку України, ну, нема дивана в, в такої якості, в таку ціну. Тому якщо диванчик Риф зацікавив, сайт SOLOHA крапка ю а. Завтра можете прийти в шоурум, на ньому посидіти, якщо потрібно. Е, В шапці профілю телефончик для зв'язку.